Я синичка, чарівничка, в мене шапка невеличка, навкруги я все літаю, бо веселу вдачу маю. Доброго дня, малята! З давніх пір дванадцятого листопада відзначався День синички, тобто день зустрічі зимуючих птахів. Люди готували годівниці, читали вірші про птахів, загадували загадки, грали і просто милувалися зимовими птахами. Чому саме День синички? Тому що синичка – божа пташка. Синиці прекрасні й дуже красиві птахи, одні з небагатьох птахів, які не відлітають на зиму в пошуках тепла. Синиці зимують разом з нами, мають дуже красиве оперення. Їх жовта грудка відома всім. Влітку вони живуть в лісі, годуються різними комахами, а ось на зиму перебираються в місто. Саме для них і для снігурів вішають годівниці на деревах. Вони не бояться жити по сусідству з людьми. Багато віршів для дітей написано про синичок. А зараз ми промовимо скоромовку. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли це синички, прилетіли птиці, веселі синиці. Скоромовка проговорюється швидко, ось так. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли це синички, прилетіли птиці, веселі синиці. Але ви трішки потренуєтесь, і у вас також вийде проговорити швидко. А тепер ще трохи потренуємо свій язичок і промовимо чистомовку. Ічка, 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 пташка невеличка, ічки, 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 в неї білі щічки. Ка, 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 сірі лапки, чорна шапка, кий, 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 фартушок жовтенький, кий, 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 голосок тоненький. Ічка, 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 і ця пташка невеличка. Ічка, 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 називається синичка. А тепер я розкажу вам казку Марії Солти Смирнової, яка називається «Синичка застудилась». Жила на світі маленька гарненька синичка, яка сильно любила сонечко. Маленька пташка щоранку летіла високо в небо, щоб привітати сонце. Та літні сонячні дні швидко закінчились, а їм на зміну прийшли холодні осінні дощі з вітром. Та синичка все одно щоранку вітала сонечко, хіба що у дні, коли хмари повністю затягували небо, вона сумуючи сиділа у своєму гніздечку.
Одного разу сталася неприємність. Маленька синичка полетіла до лісу по ягоди калини, що їй сильно подобались, і потрапила під дощ. Було враження, що велетенська сива хмара чогось сердилась на землю, поливаючи її важкими краплинами, та й вітер їй допомагав. Вже за кілька хвилин синичка була повністю мокра, вона сховалась під кущик і перечекала зливу. Та навіть по дорозі додому, хоча й перестали падати дощові краплини, немилосердно дув вітер. Пташечка ледь-ледь дісталась додому, вона впала у своє гніздечко і відразу ж заснула. Прокинулась синичка від того, що її хтось лагідно зігрівав. Це було сонечко. Воно сильно засмутилось, що крихітна подруга сьогодні не зустрічала його вранці піснею, і тому заглянуло до синички в гості. На жаль, господиня не могла сказати ні слова, пташка простудилась. Неподалік її гніздечка жили кілька горобців. Сонечко попросило маленьких сірих пташечок принести своїй сусідці калинових ягід. Воду сонечко нагріло і зварило смачний чай. А тут летіло кілька бджілок. Сонце попросило кілька крапель меду. Після теплого чаю з медом синичці покращало. Вона подякувала другові за допомогу і пообіцяла вранці його зустріти, співаючи високо в небі свою пісеньку.